Чи є в Linux-системі система спостереження за користувачем? Ну, в цілому, в системі Linux операційних систем. Звичайно ж є. Геопозиціонування, SSH доступ відкритий і так далі, і так далі. Геолокація в цілому відкрита. Тому Лінус Торвальдс за вами спостерігає. Або виробники цього ПО, цієї операційної системи Linux, дистрибутиву, який ви скачали та установили в цілому. Але і це можна виправити в цілому, якщо захотіти. Ну, а якщо ви не бажаєте це робити, то інструкція, як це зробити, буде в описі до відео. Як це зробити уручну в цілому. Тому підписуйся, тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди Ютубу. Слава Україні! Розвиток Linux операційних систем буде не тільки українською мовою, але і правильний переклад програмного забезпечення в цілому. Тому надіємося, що так звані перекладачі іноземного ПО, які створюють переклад, звернуть увагу на українську локалізацію іноземних програм, які вони роблять англійською, російською та іншими мовами. І якщо вони не будуть звертати на це увагу, ми будемо перекладати ці програми в цілому. Доступно та відкрито, доступно до всіх українців в цілому. Тому що Linux, Open Source – це відкрите програмне забезпечення. Мені невідомо, чому деякі виробники програмного забезпечення Open Source не хочуть робити українську локалізацію. Дивно. Але російська там є. А от української нема, не хочуть. Навіть якщо їм запропонувати донати. Теж не бажають. Дивно все це. Як вважаєте? Детальніше напишіть свою думку в коментарях.